Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелом своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь, на Господа й Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева й змія, бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хваліть Господа, бо благо співати Богу нашому, нехай буде йому насолодою наша хвала. Господь будує Єрусалим і розсіяних людей своїх збере. Він зціляє розбитих серцем і перев'язує рани їхні, знає кількість усіх зірок і всіх їх за іменами називає. Великий Господь наш і велика сила Його, і розуму Його немає числа, смирених підносить Господь, а нечестивих принижує до землі. Співайте Господу хвалу, співайте Богу нашому на гуслях. Він покриває небо хмарами і посилає на землю дощ, вирощує на горах траву і всяку рослину на поживу людям, дає поживу тваринам і всім птахам, що прославляють Його.
Не на силу коня дивиться він, і не на швидкість людських ніг зважає. Господь любить тих, що бояться Його і уповають на милість Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Ти змилувався над землею Твоєю, повернув з неволі синів Якова, Ти простив беззаконня народу Твого, покрив усі гріхи їх, Ти спинив увесь гнів Твій і відвернувся від гніву ярости Твоєї. Поверни нас, Боже, Спасителю наш, і спини гнів Твій проти нас. Чи ж до віку будеш гніватися на нас? Невже ж продовжиш гнів Твій від роду до роду? Боже, повернися і оживи нас, щоб зрадувався Тобою народ Твій. Яви нам, Господи, милість Твою і Твоє спасіння дай нам. Почуй, що скаже про мене Господь. Він скаже мир народові своєму і преподобним своїм, тим, що звертають серця свої до Нього, так близько спасіння Його до тих, що бояться Його, щоб слава Його перебувала на землі нашій, милість і істина зустрілися, правда і мир поцілувалися, істина від землі засяяла, а правда з неба прихилилася, бо Господь пошле нам добро, і земля наша дасть плід свій, правда піде перед ним і направить на путь стопи наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Твердо я надіявся на Господа, і Він прихилився до мене, і почув молитву мою. Він вивів мене з ями пристрастей і в'язкого болота, поставив на камені ноги мої, і зміцнив стопи мої. Він вклав в уста мої пісню нову, хвалу Богу нашому. Многі побачать і убояться, і будуть уповати на Господа. Блаженна людина, яка покладає надію свою на Господа і не звертається до гордих і до тих, що схиляються до неправди. Господи Боже мій, як багато створив Ти чудес Твоїх для нас, хто уподібниться Тобі помислами Твоїми про нас. Хотів би я говорити і перелічити, але вони перевищують всяке число. Жертви і принесення Ти не захотів, але Ти відкрив мені вуха, всепалення і жертви за гріх Ти не бажав. Тоді я сказав: ось іду, у свитку книжному написано про мене, я бажаю виконати волю Твою, Боже мій, і закон Твій у серці моїм. Я сповіщав про правду Твою в зібранні великому і не спиняв уст моїх. Ти знаєш, Господи, не втаїв я правди Твоєї в серці моїм, я всім сповіщав про істину і спасіння Твоє, не затаїв милости й вірності Твоєї перед зібранням великим.
Ти ж, Господи, не віддаляй від мене милосердя Твого, милість Твоя й істина Твоя, нехай завжди охороняють мене, бо обступила мене біда велика, оточили мене беззаконня мої, і я не можу побачити їх, бо їх більше, ніж волосся на голові моїй, і серце моє стиснулося в мені. Благозволь, Господи, визволити мене, Господи, поспіши на допомогу мені. Нехай постидяться й осоромляться ті, що шукають душі моєї, щоб погубити її. Нехай повернуть назад ті, що бажають зла мені. Нехай покриються соромом ті, що говорили мені: добре, добре, але нехай зрадіють і звеселяться тобою ті, що шукають тебе, Боже, і ті, що люблять спасіння Твоє. Нехай без перестанку виголошують: великий Господь. Я ж немічний і вбогий, Господи, допоможи мені, Ти поміч моя і моє спасіння, Боже мій, поспіши. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Нехай же промовить дім Ізраїлів, що Господь благий і повіки милість Його. Нехай говорить дім Ааронів, що Господь благий і повіки милість Його. Нехай говорять всі, що бояться Господа, бо Він благий і повіки милість Його. У скорботі взивав я до Господа, і Він почув мене, і вивів мене на простір. Господь мій помічник, і я не боюся, що зробить мені людина. Господь мій помічник, і я сміливо дивлюся на ворогів моїх. Краще уповати на Господа, аніж надіятися на людину, краще уповати на Господа, аніж покладатися на князів. Обступили й оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх. Оточили мене, але я іменем Господнім подолав їх. Обсіли мене, наче бджоли соти, розгорілися, як вогонь у сухому терні, але я іменем Господнім подолав їх. Вони били мене, щоб я впав, але Господь підтримав мене. Господь моя сила і пісня моя, і став моїм спасінням, голос радости і спасіння в оселях праведників. Правиця Господня дає їм силу, правиця Господня піднесла мене, правиця Господня дала мені силу. Не умру, а житиму і повідатиму про діла Господні, караючи, покарав мене Господь, але смерті не віддав мене. Відчиніть мені врата правди, і я війду ними і прославлю Господа. Ось врата Господні, Праведні увійдуть ними, прославляю Тебе, Господи, що Ти почув мене і став моїм спасінням. Камінь, що занедбали будівничі, став в основу наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Цей день його ж створив Господь, радіємо й веселімось в нім. О Господи, спаси, о Господи, допоможи. Благословен, хто йде в ім'я Господнє, благословляємо вас із дому Господнього. Бо Господь явився нам, вчиніть свято і несіть жертви до жертовника Господнього. Ти, Бог мій, буду хвалити Тебе, Ти, Бог мій, буду славити Тебе, бо Ти почув мене і став моїм спасінням. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.